О.
Ага. Юра, живой?
Живой. Привіт. Ну, поки прильоту не було, то в підвал, як ми сиділи, там дирка з тієї сторони. Ще люди були тут, багато людей було. А потім люди пішли з дому. Ну, а залишалось там чоловік, може, я не знаю, шість-вісім.
І скільки залишилось людей в підвалі?
Я сам.
Ви сам? Ви зараз самі?
Так. Поки що немає в мене альтернативи, куди з'їжджати. Поки тут буду, а там, може, світло дадуть, може, воду.
Нічого не осталось повністю. Даже перегородка між нами і сусідом немає. Велика сплошна комната.
Коли в'їхали перша, оця перша єдиниця, іменно русських, були хлопці, вони казали, що ми срочники. От, багато хто здавався. Зайшли контрактники. Ребята, це було вже жесть. Вони брали в плен людей, вони били. Ми зараз трупи узнати не можемо. Я дивлюсь на, ну, на труп, і я його не можу впізнати.
Дивіться, що яке страхіття прилетіло. Воно стрельнуло оттуда, і це, представте, яка сила, що воно перевернуло. Це взагалі така сила.
То я вам чесно скажу, що саме найстрашніше. Ми сиділи вдома і не розуміли, що відбувається. Поки був інтернет, то хоч трошки щось. А коли вже не стало світа, інтернета, і коли вони стріляли непонятно куди, стріляли вправо і вліво, і ми розуміли, що вроді як і наших нема, і вони кудись стріляють, як коти в мішку, ви розумієте, ми були, ну, ми не розуміли, що відбувається.
Каже, що
Ми жили в підвалі, нас не випускали троє суток з підвала. Дум, думали, оттуда сильніше ударять. Ми сюди з тещею в коляски перевезли її на цю сторону, в підвалі там на дві сторони. На а воно наоборот сюди попало. Короче, не поймеш.
Допитував мене персонаж, так скажем, да? На стіл поклав снайперську гвинтівку. І от з одної сторони він сидів на курок, е, я з другого, з другого боку стола сидів. Кажу, ти чечен? Він, ні, я е, вірм... ну, армянин. Кажу, а що ти тут робиш? Він каже, а чого ти такий борзий? Мов, е, ти що, не боїшся померти? Кажу, я не боюсь, я боюсь за свою родину, за свою дитину, за свою дружину, за матір.
Подожди, хоч я трохи подивлюсь у зеркало. Баба, господи. Ну тут почали, я тут сиділа, отут а на стульчику, той стульчик стоїть. Сиділа, вони почали це ж стріляти, а тут та двері так шатались, і окна в мене були обклеєні тим скотчем, і вони так просто ж отакого ходили. Мені кажеться, що мене навіть цей п'ятий етаж, мов, типу, як двигався. Це ж вже розбомбили, ну, наверное, днів вже десять, мабуть, буде. Восім, може, так. Ну, я, як я буду сама в цьому домі це жити? Ну, от подумайте, що ж, ні дверей нема, ти туди вон на балконі, ну, окна, це ж тільки що не, то і не розбилися. Господь допомагає про те.
Один, два, три. Ось танк, який стояв прямою наводкою, лупив безпосередньо в нашу лікарню, причому розуміючи, що там живуть лікарі.
Последні три дня били в больницю. Стріляли, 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 а потім у два часа перестали стріляти. І прийшли люди з города і сказали, що бачили, що вивозять солдатів на машинах. А потім сказали, що вони цілими колонами виїжджають на Росію, в сторону Росії, по Ленінської вверх, туди, в сторону Росії. Виїхали, все, колона проїхала. Це було, я як зараз пам'ятаю, чотири часа вечора. Йдуть наша тероборона, і вони йдуть і кажуть: Галя, їх там нема. Ви знаєте, я як розплакалася.
У нас, когда э, наши зашли, ребятушки, Збройные силы нашей Украины, утром им чай в термосе принесли, они вот горяченький пили. А на следующий день мы ночью пекли хлеб. Я говорю, пошли к, к ребятам, ну, хлеб свежий. И солдатик взял хлеб с печи и так поднес и говорит, мамой пахнет.
Ukraine, it's a door. It's like a door to Europe. So uh, I hope you can keep the door closed.
І знаєте, що мене більше всього радувало в цій ситуації, що зібрались люди, які розуміли, що зараз може бути якийсь вибух, може бути небезпека, але вони намагалися допомогти своїм сусідам. Це, ну, це, це як для мене герої. Можливо, навіть зараз я от кажу з такими емоціями, мене, ну, розпирає, там якісь там сльози, там їх не видно, але в душі вони реально є.
Все в порядке у дедушки? Нічого там, ні ран, нічого нема у нього такого. Вам именно самогона чи любе що?
В принципі, люди во. В трудний час в основному молодці, я навіть не ожидав. Так що люди бомбезні є. Є, звісно, козли, а є хороші.
Все і брали і везли. Все подряд. Муку, сахар, хліб, макарони, в общем. Он же ж у людей теж.
Під час окупації мені вдалося написати, щоб не втратити розум, чотири пісні. Спасала музика якась трохи в цьому аду. Не плач з дітьми, ховаючись у полі, катам завдячуючи злої долі. Пробач, що мушу йти із братами. Не плач, і Україна буде з нами.